Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нас для вивчення книги Рут. і з вами в студії Валентин Синій, ректор Таврійського християнського університету. Також до вивчення приєднується Ангеліна Чмут, ведуча проєктів Трансвітового радіо, і я, Ростислав Бабенко. І перед початком нашої розмови помолимось. Батько наш небесний, я дякую тебе і за цей день, Господь. Коли ми можемо і далі розглядати книгу Руд. І я дякую за те, що ти нам даєш достатньо їжі для нашого фізичного життя, для нашого духовного життя. І ми просимо, о том, щоб ти дав достатньо їжі і. Тим людям, які зараз знаходяться в окупації на лінії фронту, щоб у них було теж достатньо їжа, як ти і е, в один день дав достатньо їжі для Рут і Наймінь. Будь прославленим і Привезнесен, і наша молитва в ім'я Отця, Сина Святого Духа. Амінь. Отже, про що ми дізналися? Цілком можливо, що книгу Рут записав пророк Самуїл приблизно у 1090 році до Різдва Христов. Оповідання книги охоплює 11 років історії однієї родини, і можливо, що сама історія відбувалася ще на початку правління суддів. Як ми пам'ятаємо, Боаз був нащадком жінки на ім'я Рахав, яку ми теж добре знаємо з історії про розвідників Ісуса Навина. І це додає нашому оповіданню певного шарму і розуміння. Виявляється, ніхто не знав почуття Муавітянки-приходьки краще за Боаза, який теж мав в своєму родоводі людей з минулим в лапках. У попередніх програмах ми познайомились з євреєм на ім'я Ілімілех. Він мешкав у віфлеємі, але через те, що стався голод, був змушений подорожувати до Муаву. Він разом з дружиною Наомі і двома синами Махлоном і Кільйоном вирушив. Пошуках кращого життя. Але незабаром сталася трагедія, і чоловік помер. Сини одружуються на Мавітянках, але і таке щастя не триває довго. Обидва спадкоємця помирають і залишають після себе лише матір вдову і двох вдів жінок. Після нетривалих роздумів і вагань старша жінка вирішує повернутися в дім своїх предків і благає муавітянок залишитися на своїй землі. Орпа після численних умовлянь погоджується і повертається додому. Але Рут хоче залишитися з Наомі і збирається відправитися разом з нею до Віфлеєму. Саме тоді молода жінка промовляє найвідомішу фразу, на яку ми звернули увагу минулого разу Куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. І ось дві жінки повертаються в дім хліба. Але розбита горем Наомі зовсім не рада зустрічі і просить називати її Марою, що означає гірка. Вона мала все і все втратила. Таким чином Наомі визнала одну важливу річ в своєму житті. Коли вона разом з чоловіком пішла з обіцяною богом землі в пошуках кращої долі, у неї було, виявляється, все. І вона, виявляється, була вже заможною. Іноді, коли ми залишаємо служіння або поклик через фінансові труднощі, то лише згодом усвідомлюємо, що тоді, коли нарікали Богу, що чогось не вистачало, ми мали все. Ось так. Лише з часом ми усвідомлюємо, що колись тоді, в Бозі нам усього було достатньо. А наші мандри і пошуки кращого місця призвели лише до важких втрат. Складається таке враження, що вся історія розгортається і рухається навколо хліба. Напевно, ви це помітили, але усі елементи подій пов'язані з цим. Родина полишає домівку, назва якої Дім хліба в пошуках хліба. Заради хліба повертається і важко працює за хліб щоденний. Все в цьому оповіданні синонімічно хлібу або конвертується в хліб, покарання відсутність їжі, милість і любов їжі вдосталь. Що б це могло означати? Прочитаємо з вами першу половину другого розділу Анаомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого, з Елімілєхового роду, а ім'я йому Боас. І сказала моавітянка Руд до Ноомі Піду ну, я на поле і назбираю колосся за тим, у кого в очах знайду милість. А та їй сказала Йди, моя дочко. І пішла вона, і прийшла та й збирала за жінцями. А припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Елімілехового роду. Аж ось прийшов з Віфлеєму Боаз та й сказав до жінців, Господь з вами. А вони відказали йому нехай поблагословить тебе Господь. І сказав боас до слуги свого, поставленого над жінцями, А чия це дівчина? І відповів той слуга, поставлений над жінцями, і сказав дівчина, муавітянка вона, що вернулася з Ноомі з муавських полів. І вона сказала Нехай я збиратиму та назбираю між снопами за жінцями». І прийшла вона і стала від самого ранку і аж до тепер, а вдома вона була мало. І сказав Боас руту, «Ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі і не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе, а як спрагнеш, то підеш до начин та й нап'єшся з того, що начерпнуть слуги. І впала вона на обличчя своє, та й вклонилася до землі, і сказала йому: Чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я й чужа? І відповів Богас і сказав їй: Докладно розповіджено мені все, що робила ти зі своєю свекрухою по смерті твого чоловіка, і ти кинула батька свого і матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора і позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його. А вона сказала: Нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій. Бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці, а я не є навіть як одна з твоїх невільниць. І сказав їй Боас у час їди Підійди сюди, та з'їж хліба, і замочи у квас шматок свій, і сіла вона з боку женців, а він подав їй праженого зерна, і їла вона і наситилась, і ще й позаставалась». І ми бачимо, що ранні народи е, жили в то, що ми називаємо мультизіанська ловушка, коли кількість населення або рост населення залежив від е, вироблення продуктів, питання харчування. І ця проблема, коли. Напряму кількість їжі впливала на кількість населення, була, мабуть, до дехто каже до переробу, переробки цукру, дехто каже з істориків до частів консервації продуктів харчування. Тобто ми живемо в історичному періоді, можливо, 150 років, можливо, 100 років, коли ми живемо з достатньою кількістю їжі. Тобто, яку можемо не тільки переробити, але й та, ще зберегти. Та, є кількість їжі, якої достатньо, калорій, достатньо. Ми їмо більше калорій, ніж за всю історію людства. Тобто, більше виклик зараз в сучасному світі це не. Достатня кількість їже, а як не потовстіти. Як не не ростовстіти. Угу. Да. До прикладу, я пам'ятаю ще, коли мій дідусь був живий, і от в них було все одно поняття, типу. Необхідно запастись там умовно на зиму. Так. Необхідно там картоплю садити. Необхідно там закрутки робити. Все, все, все. У нас немає такого поняття. Ми говоримо, типу, я можу в будь-який момент піти і купити все це в магазині. Навіщо мені якби витрачати свій uh -huh. час, умовно, і гроші на все це? Я ще, ще пам'ятаю навіть Ангеліна таку фразу Ростислав, ми не можемо зараз це купити, бо зараз не сезон. В Україні а, розуміння голоду було пов'язане з штучним голодом, безперечно да, з голодомором, і а, для а, всього світу це ма, мабуть історія достатньої кількості їж була на декілька десятиліттів, можливо, 50 років раніше почалась. наша травма пов'язана з голодомором, а, На наше розуміння стосовно їжі від. Скажімо так, відстрочила на декілька там десятиліть пізніше. І ми бачимо, що в сучасному світі проблема з голодомором лише пов'язана з політичними діями або війнами. Тобто темпи доставки їжі, темпи зберігання їжі, кількість їжі, ми можемо зробити, провести, достатньо. І зважаючи на те, що ми дивимося, що оповідання йде в культурі, коли народ був пов'язаний з їжею і від їжі. Ну, і оповідання починається, що недостаток їжі, і люди переїжджають, то дійсно тема. А, їжі це дуже важливо І дивіться ще один момент, коли ми кажемо, що тема Хеседа, або Божої опіки, або Божої ласки, Божого милості дуже важлива а, в а, книги Руд, а, то ми бачимо, що Божа ласка це відповідь на війни, на а, голод та епідемії. Тому що, якщо Бог. Давав мирні часи, давав захисток від голоду та захисток від епідемії, це таке Боже провідіння, або Божа ласка. Тому, дійсно, питання їжі більш актуальне, ніж сьогодні. Тому. Можливо, цей фон, як ви сказали, не зовсім зрозуміли людям, які бачать достатньо їжі, і розуміння там, це жниви чи не жниви для сучасної людини не настільки актуальні, як для тої людини. Мені здавалось, чомусь, що в єврейській культурі, принаймні там старий заповід, достаток, там, якщо брати історію Авраама, от фізичний достаток, там наявність отар, тобто. Звісно, їжі там якогось майна напряму було пов'язано з Божим благословенням. Якщо Бог благословляє, то от воно і є. Якщо не благословляє, значить ну типу, якщо у тебе немає достатку фізичного, то значить тебе немає Божого благословення. Дійсно, ми бачимо, що достаток це як прояв там. Божого захисту і так далі. Але коли ми дивимося на книгу Йова, то там основне, мабуть, питання або, або одне із найважливіших питань, чи чи мій достаток, чи моя захищеність чи мо, моя е, така стабільність пов'язана з благочестям. Для того е, часу, відповідь, і, мабуть, для релігійного середовища сьогодення це дуже така відповідь часта, звичайна. Тобто питання книги Йов що, тобто, щоб відповісти на це, нам нам треба доторкнутися до книги Йова. Питання таке. В книгі Йов не стверджує що Йов е, взагалі безгрішний, але страждання, які на його долю впали, вони не сорозмірні його благочестю. Uh -huh. І його питання: якщо ті страждання, з якими йов штовхнувся, вони пов'язані або з гріхом, або бог злий, і ми бачимо, що, що як відповідає на це питання жінка Йова, вона каже: Я його бачу, я його знаю, він живе окей, достатньо освяченою життям. і Ті скорботи, які на його долю впали, вони не сорозмірні його освяченню. Тому я його знаю, Бог несправедлив. Тобто зло від Бога. Логіка присутня. Да. Угу. А друзі, що друзі відповідають, вони, вони кажуть: ага, ми бачимо скорботу, Бог завжди справедлив, значить, у тебе є гріх, покайся і все буде окей. І відповідь Бога, коли ми дивимось про Лівіафана, Бігімота, він каже: слухайте, ну не настільки простий світ. Дивіться на Лівіфана, дивіться на Бігімота, можете його там на вудочку зловити. Ні, не можете. Тому зрозумійте, не все так просто. Світ більш складний. Тому, да, в деяких випадках. І дивіться, той же Давид каже: я не бачив жодної людини, яка б там від голоду вмирала. Опять же, тема голоду. Якщо вона благочестива, якщо ми беремо більш-менш освячене життя, то воно буде пов'язане з якоюсь стабільністю. Тому що, наприклад, той же Соломон каже, якщо хтось там там не одружується, там веде аморальне життя, це приводить до фінансових втрат. І це буде приводити до якихось там проблем. Тобто освячення більш фінансово стабільне, чим життя таке без освячення. Але ми не можемо сказати, що. Завжди благочестя буде приводити до благополуччя. Не завжди. Ну, Тось іноді іноді може щось трапитись. і іноді може трапитись голодомор, як в Україні був, да і можемо сказати, що це була кара Божа за те, що щось там українці не зробили. Мабуть, ні, тому що ми знаємо, що був дуже грішний аморальний людина, яка була просто слуга сатани, яка це зробила. Тому в деяких випадках, Да дійсно, благо пов'язана пов'язане з благополуччям, в деяких випадках немає такого послідовного причина послідовного зв'язку. Тому що я, наприклад, іноді чую, коли хтось там дуже духовний пророк зараз розповідає про. Зруйнування Херсона іноді це пов'язують з том, тим, що церкви там, якісь не такі були. Це е, е, хибне або, можливо, дуже таке, я, я вважаю, е, е, ризиковане пояснення, упрощене пояснення. Є, є в принципі, такий цілий напрям, як Євангелія процвітання, де <кліпи> ти, <кліпи> ти поговорять про те, що Якщо в тебе все окей з Богом, значить uh -huh. в тебе точно все має бути окей, якби в сім'ї. Але це, це так в, це Євангель. Ми бачимо в книгі Йова, і ми бачимо відповідь, uh -huh. відповідь Бога, незважаючи на те, що книга Йова завершується благополуччям. Угу. Тобто книга Йова завершується тим, що Бог проявляє добробут, Бог проявляє хесет, Бог проявляє зцілення. Точно так же як в книгі Рут. Книга завершується зціленням, книга завершується тим, що Бог все приводить до ладу, Прична. але ну, нам не треба духовний світ робити чорно-білим або спрощеним. Я, наприклад, я дуже часто бачу, що, власне, незважаючи на те, що ми громадяни неба, все ж таки тема їжі, вона дуже актуальна. Наприклад, угу. якщо ми згадаємо месіанські притчі, які угу. говорив Ісус на чотирьох Євангеліях, більшість з них вони так само пов'язані з. Їжею, вони пов'язані з трапею. А не тільки тому, що вони були понятні, ми бачимо, що Ісус, по-перше, Він годує людей. Ми бачимо, що останню свою промову Він говорить власне от під час цієї вечері. Якщо ми згадаємо. Те, що говорив апостол Іван в своєму откровенні, він каже, ось я стою під дверима і стукаю, і він порівнює відносини, стосунки з Богом, власне, з вечерею. Він не говорить, що ми прийдемо і будемо разом співати на зібранні. Ні, це, це теж є, там де він цитує псалом. Угу. Але в, в третьому розділі він говорить про вечерю. І ми бачимо, що Ісус каже, Я вже не буду вживати вина. Тільки ось тоді, коли я вас запрошу на найголовнішу вечерю: молотовний сніданок, який буде у нас в майбутньому. Слухайте, ну дуже цікава таку тему. Ви просто згадали, що наш Господь Ісус каже, що на вечері Луки там 22 розділ, що він не буде вживати хліб і вино до вечері на небесах. Дійсно, опис небес. Найпоширеніше згадується як пов'язаний з їжею, пов'язаний з їжею як пир у батька. Але ще один момент: коли ми дивимось на напої, то напій, такий як віно, він пов'язаний як найменш з трьома релігіями світу, тобто з юдаїзмом християнством і ісламом. Іслам категорично забороняє. Його це, цей напій. А християнство і іудаїзм його через причастя або через пасхальні е, оповідання він долучає як дуже такий особливий напій, незважаючи на те, да незважаючи на те, що більше церков івангельських в Україні не вживають в грецькій культури було 6 лісі 7 слів пов'язаних з вином. І вони оповідалися по якісті. І те вино, яке Христос робить на Кані Галилейській, там використовується слово найякісніше віно, яке можливо було в греко-римській культурі. І те вино, яке Христу дають, коли Він на Христі, це найгірше якість віна, яка можлива була в суспільстві. Це так. вино Оцет. це, це да, близький да, до оце да, Так, да. розбовний з водою. І ми бачимо, що Господь, коли він нас годує, він дає найякісніше. Угу. Коли це ми... ви про Так, Коли ми щось даємо Господу, ми не завжди даємо найякісніше. І ми бачимо, що Господь в великій кількості текстів він каже про якість. Навіть коли ми кажемо про служіння, Господь каже не лише за, за здобутки служіння, але він каже і за процес. Коли щось робите, робіть якісно, Тому що хто робить неякісно, він робить це на осуд. І тому ми повертаюся ще до цієї теми. Ми бачимо, що Господь навіть каже, що Він себе буде здержувати, стримувати від. Такого спілкування і якісної їди до того, як він нас зустріне, він щось особливе, якісно приготує для нас. Напевно, ви помітили, що ще одна ключова тема книги Рут, навколо якої рухається розповідь автора, це родич, викупитель. Це стародавній єврейський звичай, який дозволяв врятувати людину, коли сама людина була не в змозі собі допомогти, але потребувала втручання. Так би мовити, третьої особи. Коли ми розмовляємо про тему родич-викупитель, це є єврейський термін гоєлем. І гоєлем, чи це богослів'я викуплення із купителя, вона пов'язана в єврейській культурі, культурі з чотирма випадками, коли родич-викупитель повинен був викупити когось. Це було пов'язано по-перше, коли хтось попав в полон. Тобто, коли хтось попав в полон, то е традиція або закон е підштовхував, щоб е був хтось з родичей, близьких, і треба було знайти хто найближчий, хто є гоелем для того, щоб викупити з полону. І це. Теж дуже актуальна, коли ми кажемо про сучасний світ, коли там і постарив, десь хтось знаходиться в полоні. Другий случай це коли ізраїльтянин продавав себе в рабство. і ґоєм або іскупитель, по відношенню до нього та людина, яка оплачувала довг. І це дуже схоже з цією ситуацією, тому що е, богослови припускають, що е, земля була продана не задовго, але була, була продана. Третій случай це якраз те, що ми читаємо. Це історія книги Рут. Це якщо Ізраїльтян е, умер, помер, і оста, не оставив після себе е, потомство, і ґуєлем іскупитель по відношенню до нього, це той, хто викупає майно і в деяких случаях е жениться на вдові. І четвертий случай Гоєлем, це кровник за вбийство. Це людина, яка пов'язана зробити помсту за те, що його родича вбили. Це чотири випадки, про які єврейська традиція каже про ситуацію з Гаелем. Треба ще зрозуміти, що ситуація, яка описана в книзі Руд, вона дуже складна. Тому що, коли ми кажемо про левіратний брак, в цьому випадку. Це коли брат е, бере вдову умершого брата. Перше, не, що нам не дуже зрозуміло, як тлумачити слово брат, тому що Волос не був е, технічно братом, угу. і ми бачимо, що в старому заповіті. Коли ми знайомимося з історіями про брата, є розуміння брат як родич, є розуміння брат як рідний брат і є розуміння як кровний брат. І е, е, яка е, якість рідства, е, не якість, а яка е, ступень, яка ступінь е, Підштовхує або зобов'язує виконувати цей левіратний шлюб, і в якому випадку людина стає цим ГОЄЛЕМОМ. Тому що ми бачимо, що, наприклад, в деяких випадках були ті случаї або випадки, коли єдинокровний брат мог одружитися з сестрою. Це, наприклад, Амнон і Фамарі. Коли Амнон намагався зґвалтувати Фамар, Фамар використовує аргументи каже: запитаю мого батька, і він віддасть мене в тобі в шлюб. Угу. Тому вона каже, що це була можливість. Тому перший момент, який до нас ну не дуже зрозумілий, наскільки це було по закону, це. Чи це вже було над законом? Це, це, типа, чи, чи це був косет, тобто більше, ніж закон е, е, вимагав? Тобто mm -hmm. закон, наприклад, коли ми дивимося, mm -hmm. ВОС е, каже своїм там служницям, що бросайте хліб додатково ці зернята, ці е, е, колоски. колоски, щоб вона брала. Uh -huh. Тобто закон не зобов'язував так робити. Закон зобов'язував, якщо щось лежить, можна взяти. Лишається, він, це, да, лишається. Uh -huh. то нехай візьме. Тобто, коли ми дивимося про левіратний брак, ми не знаємо наскільки, в якому він родстві був. Тобто, це нам розповідає про те, що це випадок, коли ВООЗ, Проявляє більше блага, чим навіть, можливо, Це в цьому, в цьому да, законі uh -huh. було сказано. До теми родича Викупителя ми ще повернемось пізніше. А сьогодні ми ставимо на паузу нашу розмову. Які висновки можна зробити? Одного разу євангеліст Марк згадує: вийшовши Ісус, побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як ті вівці, які не мають пастуха. І почав їх багато навчати. Марка, шостий розділ. Одного разу і в наше життя прийшов Господь, і нагодував нас, прихистив і подарував майбутнє. Там, де Господь, там завжди є хліб і захист. Ісус каже: Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Івана Шостий розділ. І сьогодні ці слова дають нам всім надію. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. До зустрічі в наступних епізодах.